Мяу! Привіт, мої любі малята, хлопчики і дівчата! Рада вас усіх бачити! Сьогодні ми з вами познайомимося з такими поняттями, як один та багато. Готові? Тож розпочинаємо. Будьте уважні! Ведмедик один, а зайчиків багато. Автомобілів багато, а лялька одна. М'яч один, а повітряних кульок багато. Квіточок багато, а дерево одне. Яблуко одне, а апельсинів багато. Метеликів багато, а пташка одна. Які ж ви молодці! Так уважно дивились та слухали. А тепер перевіримо, як ви все запам'ятали. Дивіться на картинку та відповідайте на питання. Що тут одне? А чого тут багато? А чого тут багато? А який предмет тут один? А кого тут багато? А хто тут один? Молодці! А тепер ще питання до вас. Що вдень на небі завжди одне, а чого багато? Правильно, одне сонечко та багато хмаринок. А на нічному небі чого багато, а що завжди одне? Правильно, один місяць та багато зірочок. Які ж ви молодці! Дякую вам, малята! До нових зустрічей! Мяу!